Друзі, всіх вітаю на каналі. Глядачі попрохали мене прокоментувати останні новини щодо прослуховування журналістів редакції «Бігус». Як вони кажуть, цілий рік вони їх прослуховували. А також публікацію відео, де працівники цього каналу вживають заборонені речовини. Я подивився два відеоролики Бігуса з цього приводу, і я згоден, що так, дійсно це робили, скоріше за все, спецслужби, пов'язані з Офісом президента, і намагалися дискредитувати журналістів. Це класичне переслідування, і це абсолютно в стилі Єрмака, Татарова, тому що вони все це робили раніше. Коли я працював і був режим Януковича в Україні, то таке ж переслідування, такі ж напади, такі ж прослуховування здійснювались владою Януковича. Зараз відомо, що, наприклад, той же Олег Татаров, який працював при Януковичу, займався переслідуваннями, є заступником керівника Офісу президента Зеленського, його начальник Андрій Єрмак. Це стандартна тактика, брудна тактика влади. Але хочу додати, що коли вже відбувся Майдан і я був в Києві, мені точно відомо, що мій телефон прослуховувався СБУ. Тобто так дійсно в Україні проводиться незаконне переслідування журналістів, незаконне прослуховування. Вони збирають інформацію, щоб наперед знати, що ти будеш робити, які ти матеріали будеш публікувати, щоб, можливо, зіграти наперед, а також зібрати компромат. Але я хочу додати ще певну деталь. Я тільки що робив відеозапис, як на журналіста Юрія Ніколова був вчинений напад за те, що він, по-перше, публікував інформацію щодо корупції в Міністерстві оборони, а по-друге, він зробив відеовиступ, де він назвав Зеленського ухилянтом, що він ухиляється від виконання своїх президентських обов'язків. Вони взяли цю фразу Ніколова і казали: ах, ти ображаєш президента, і організували напад на його помешкання. Подивіться цей ролик, я не буду повністю переповідати, хто не дивився, подивіться цей ролик. Так ось, за цією атакою стоять люди, пов'язані з Офісом президента. На всіх телеграм-каналах Офісу президента розганяється дезінформація та образи щодо Ніколова, а також вони радіють цьому нападу і публікують відеозаписи цього нападу. Так ось, наприклад, журналіст «Української правди» Михайло Ткач, він опублікував пост, що він підтримує Юрія Ніколова, тобто він засуджує такий напад. Але я хочу звернути вашу увагу на певні подвійні стандарти. У 2023 році на Тараса Чорновола був здійснений напад біля його будинку. Формальним приводом для нападу стало те, що він під час ефіру образив Аліну Михайлову, ви знаєте цю дівчину. Але справжньою причиною нападу було те, що Чорновіл систематично критикує Офіс президента. І вони, зачепившись за цю образу Аліни Михайлової, вчинили напад і сказали: ось тобі це за це. Так ось, Михайло Ткач, журналіст «Української правди», тоді написав пост з підтримкою Аліни Михайлової і фактично підтримав цей напад на Тараса Чорновола. Тепер щодо Бігусу. Журналістка Бігуса також написала пост, що вона повністю підтримує напад на Тараса Чорновола. І сказала, що правильно зробили ці люди. Так ось, на журналіста Ніколова був напад вчинений тітушками з Офісу президента. Канали Офісу президента розганяли це і раділи цьому. І казали, що ось так це потрібно робити. На Тараса Чорновіла був здійснений напад тітушками з Офісу президента та пов'язаний з Аліною Михайловою, тому що Аліна Михайлова з Єрмаком вони працюють разом. Тобто це дві групи, але вони співпрацюють разом. І вони об'єдналися і вчинили напад. На всіх каналах Офісу президента, ті ж самих, що раділи по Ніколову, також раділи нападу на Тараса Чорновола. І той же Володимир Петров казав, що він перед цим нападом буде планувати напад на Тараса Чорновола. Тобто Офіс президента радів і організовував напад на Тараса Чорновола разом з тітушками Аліни Михайлової. Але коли напали на Ніколова, вони кажуть, ні, не можна нападати, це ж наша людина, це ж наш друг, на нього не можна нападати. Я повністю згоден з вами, я зробив сюжет, я засуджую напад на Ніколова, повністю його підтримую. Але я хочу звернути увагу на ваші подвійні стандарти. Коли Ніколов образив президента і його побили, ви кажете, не можна. А якщо Тарас Чорновіл образив Аліну Михайлову, то з вашої позиції можна. Я не маю відношення ні до Аліни Михайлової, ні до Тараса Чорновола, ні до Офісу президента, ні до Ніколова. Я стороння особа, я просто спостерігаю. І ось дві людини. І ви мені кажете, ви ж патріоти, ви за демократію, ви такі круті. І ви кажете, Чорновола можна бити, Ніколова нельзя бити. Та нікого не можна бити. Ні Чорновола, ні Ніколова, ні Аліну Михайлову, ні Ткача. Нікого не можна бити. Нікого не можна організовувати політичні напади. Тому для вас, глядачі, я просто показую подвійні стандарти. І Бігус, журналісти Бігуса, також підтримували це. Я засуджую переслідування Бігуса, але я засуджую той факт, що вони разом з Офісом президента накинулись тоді на Тараса Чорновола. Чорновол хороший, поганий, не має значення. Ми не Росія. Ми не Росія. Ви кажете, ми хочемо в НАТО. Ми хочемо до Європейського Союзу. Ви не маєте права бути членом НАТО, Європейського Союзу, тому що ви не вирісли з цих штанішок. Ви не можете сказати, так, ми не погоджуємося з позицією Тараса Чорновола, але ми не опустимось до того, щоб зібрати тітуханів, підійти до його будинку та вчинити фізичний напад. Вони не тільки його заштовхали в цей мусорний бак, вони ще поливали його зеленкою, а також рідиною людини. Розумієте, да?
Толпою. Так не можна робити. Але коли тітушки на вас нападають, ви кажете: ні, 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 на нас не можна, ми ж патріоти. Друзі, будь ласка, ще раз, ні на кого не можна нападати. Потрібно вирішувати це правовим шляхом. Я просто хочу, щоб ви сіли і самі себе оцінили, що ви робили. Чи підтримували ви напади на інших людей? До того ж, Михайла Ткача, ну я навіть не думаю, що до нього слід звертатися, він повністю відморожений. Він там собі щось вітає в своїх облаках, він полюбив Єрмака, Зеленського. Наприклад, я також, коли напали на Тараса Чорновола, я звертався до Шабуніна, до Центру протидії корупції, будь ласка, зробіть офіційну відповідь, що ви засуджуєте це. Ви думаєте, вони щось зробили? Ні, промовчали. Тому що вони, цей ЦПК Шабуніна, вони не хотіли вступати в конфлікт з Аліною Михайловою, з цією зграєю. Вони ж, це їх друзі. А друзі важливіші принципів. Розумієте, в чому суть? Друзі важливіші принципів. Ми за демократію, ми за права людини, але коли порушують наші друзі, ні, ми не можемо це коментувати. Ми повинні промовчати. А ось коли на нас будуть чіпати, от тоді ми зробимо заяву. І Шабунін зараз і про Ніколова, і про Бігуса. Все правильно. Правильно, треба засуджувати. Але не тільки своїх друзів, а всіх громадян. А Офіс президента діє таким чином. Він знає, що можна того побити, і ці не будуть казати. Можна тих побити, ці заступаться. А потім, тому що ви там побили цих, ті за вас не заступляться, і тому суспільство не буде об'єднуватися. І суспільство буде злитися на один одного і не об'єднуватися, щоб побороти корумпованих представників влади з Офісу президента. Все це спеціально робиться. Вони також психологічно аналізують, як можна так зробити, щоб роз'єднати людей. Тому я звертаюся до всіх цих організацій, хоча вони не будуть мене слухати, я знаю, що всім плювати. Але, можливо, до глядачів, що пишіть цим людям, що, будь ласка, засуджуйте напади не тільки на своїх друзів, а засуджуйте напади на всіх людей. Коли, наприклад, СБУшники нападають на звичайних громадян, я не бачив відверто, щоб ці бігуси та інші українські правди розповідали про напади СБУшників, ТЦКшників і підтримували права громадян, захищали їх. Цих матеріалів немає. Вони кажуть, ну це не на часі, це так політично зараз ми не можемо критикувати СБУ, ТЦК, це ж ну, така ж обстановка, і ми ж не можемо. Я розумію, що ви не можете, тому що ви не справедливі люди. Ви не маєте єдиної позиції Що ви бачите несправедливість і ви коментуєте, неважливо, це ваш друг чи просто людина з вулиці. Робіть сюжети про людей з вулиці, про звичайних людей, яких б'ють та переслідують. Проведіть статистику. Таких нападів, як на Ніколова, на Бігуса, тисячі. Просто ви про них не розповідаєте. Скільки людей мордують по регіонам, незаконно переслідують, прослуховують, стежать, б'ють. Зробіть про це сюжет. У вас дуже багато ресурсів, ви отримаєте гранти, ви отримаєте гроші з Сполучених Штатів. Люди працюють, платять податки, потім у вигляді грантів надходять вам гроші, що ви проводили розслідування. Я повинен працювати в Сполучених Штатах, щоб сплатити податки. Ці податки потім спонсують вашу діяльність. Також повинен робити розслідування за свій власний кошт, тому що мені ніхто нічого не платить. Що, будь ласка, робіть сюжети не тільки про ваших друзів, а взагалі про всіх громадян, відносно яких здійснюється переслідування злочинною владою.